Ми, власне, у студії обговорюємо те, що відбувається зараз у Курській області. І от є кілька реакцій з боку наших іноземних партнерів. Одна з них – речник Єврокомісії з зовнішньополітичних питань Петер Стано, коментуючи події в Курській області, каже, що Україна має повнісіньке право на самозахист і може бити по російській території. Як гадаєте, що відбувається там зараз і для чого те, що там відбувається, відбувається? Ось так от запитаю.
Ну, є кілька варіантів. Я думаю, що ми всі будемо бачити найближчим часом. А, будуть озвучені ключові результати, чи вони досягнуті, чи ні. Один з них – це превентивний удар, який був потрібний для того, щоб ми не отримали таких же заходів, як були на, в Харківській області в напрямку Вовчанська. Тобто, якщо а, була спроба накопичення військ для того, щоб а, пробувати зробити наступальні дії в Сумській області, Збройні сили України випередили а, даний, а, ну, фактично дану можливість противника і зробили попереджувальний фактично удар. Другий варіант – це, можливо, є приховане прагнення до все-таки рухатися далі. І ми знаємо, що там знаходиться атомна електронна станція, атомна, господі, енергетична станція. Це теж є великим, великою ціллю. Якщо наші Збройні сили зможуть досягнути цієї мети, це, мабуть, буде колосальною перемогою Збройних сил. Ну і важливо, що взагалі з військової точки зору це говорить про те, що був проведена прекрасна розвідка, прекрасно проведена операція приховано накопичення сил, які зуміли, як от називають її на сленгу, рветься там, де тоненько. От ми змогли знайти це тоненько у противника і досягнути отих разючих результатів, про які ви говорили, що аналогічно як до Другої світової війни.
Знаєте, що мене що потішило, це режим суперрадіомовчання. Ніде, ніхто нічого не знав. В нашій країні супердемократії, суперсвободи слова навіть під час війни е, говорять абсолютно всі, починаючи там від е, звичайних людей, закінчуючи політичною елітою. А тут, бачите, жодного нічичирк е, інформаційно не витікло про подібний маневр з кількох сотень людей з застосуванням техніки. Те, що там в Росії назвали диверсійно-розвідувальною операцією, ну я не знаю, коли заходить мало не бригада військових з підтримкою е, мотоблоку, то це вже якось не виглядає на диверсійну операцію, правда?
Само собою, це точно не діяльність диверсійно-розвідувальних груп, бо вони діють малими групами, ви слушно це зауважили. Я би ще звернув увагу, що так само було, назвемо це радіомовчання і у наших партнерів, тобто на міжнародному рівні вони точно так само, як в рот води набрали певний час, і що дало змогу, відповідно, діяти військовим. І головне, що а далі все, що було озвучено, це те, що Україна має повне право захищати свою територію.
Ну, але, власне, так, оця історія з Курською областю, звісно ж, дуже яскравий е, інформаційний такий...
Навіть такими діями.
Е, інформаційна подія, довкола якої ведеться багато обговорень на всіх телеканалах, але не варто забувати і те, що відбувається на передовій, на лінії бойового зіткнення. Я зараз вам зацитую одного із військових експертів, це Сергій Харабський, каже: крім того, що на Покровському напрямку противник має приблизно до сорока тисяч живої сили, він лише днями використав на цьому напрямку понад п'ятдесят шість тисяч артилерійських снарядів. п'ятдесят шість тисяч артснарядів на невеликому відтинку фронту. Разом із тим, на інших ділянках він за день використовує орієнтовно по три тисячі. Що означає така концентрація на одному напрямку і чого домагається в цій точці фронту ворог, на вашу думку?
Ну, Покровськ є і Мирноград є дуже важливим вузлом. Він якраз з'єднує фактично частину Донецької агломерації з південною частиною, центральною і південною частиною. Я думаю, що тут нам дуже важливо, що Генеральний штаб бачить і усвідомлює плани ворога, і ми маємо, я сподіваюся, резерви, які готові зупинити просування. Просто коли є така концентрація, як ви зазначили, якщо вона справді відповідає дійсності артилерійських обстрілів, так само, крім цього, противник постійно застосовує каби. Звичайно, що у нього є просування, як кажуть, по випаленій землі. Тобто, знищивши все, що є перед собою, вони мають можливість просунутися. А для нас це просто повільний відхід і можливість знайти маневрово, де можна буде все-таки зрізати цей наступальний дій. Не тільки ж на Покровському напрямку у нас та сама ситуація, просто трошки, можливо, легша, але так само важка і напружена і в Нью-Йорку, і в Торецьку, і е, ну, поруч взагалі тут на Донеччині.
Є одна цікава історія від соціологів. От хочу запитати вас, чи є у вас розуміння такої історії. п'ятдесят сім відсотків українців вважають, що Україна повинна вступити в переговори з Росією задля спроби досягнення миру. Водночас шістдесят шість відсотків респондентів вважають, що Україна має повернути підконтрольну їй територію і не йти в жодному разі на територіальні компроміси.
Сісти за стіл переговорів – це уже, вочевидь, якийсь компроміс. Чимось доведеться поступатись, чимось доведеться поступатись і Росії. Але п'ятдесят сім відсотків хочуть, щоб ми сіли, а шістдесят шість відсотків, щоб нічого за цим столом не віддали. Як це технічно сумістити в одну модель поведінки в переговорному процесі? Чи можливо таке?
Ну, важливо, що суспільство а, розуміє, що а, говорити потрібно, але при цьому і українське суспільство треба дати належне при а, всіх, а, як скажімо так, і разючих втратах, і важкості життя, чітко розуміє, що а, якщо ми поступимося дуже сильно чимось для ворога, ворог на цьому не зупиниться, бо ми, на жаль, маємо досвід чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого років, коли ми пішли на поступки і отримали через вісім років повномасштабне вторгнення. Тому цей урок і українське суспільство, і Збройні сили, я думаю, засвоїли. І по в кожний момент, і в кожному, де ми маємо змогу, ми докладаємо всіх зусиль, щоб противник не мав жодних успіхів. А дипломатична робота, вона паралельно завжди має вестись.
Пане Вадиме, дякуємо вам. Почули. Депутат Київради, фракція «Голос» Вадим Васильчук був з нами цієї миті.
Дякую вам.